Димнич. Непогано зараз Димнич. Небезпечний момент і гол! Олександр Бондаренко зрівнює рахунок. Після передачі Дмитра Димнича, проникаючої передачі на фланг. Там от Руслан Меляновський, наш відеооператор, підказує мені, що зараз буде гол. Ну, подивимося, який з тебе оракул, Руслане. Дмитро Осадчий готується виконувати штрафний удар. Буде закручувати Дмитро Осадчий. Боротьба за позицію в карному майданчику Зірки. Так і є! Удар, гол! О! Хо-хо-хо-хой! Руслане! Вкотре я дивуюся твоїй прозорливості, Руслане.
Ви не бачите, як вони грають? Пропускають і грають краще.
Дмитро Осадчий зараз. І, до речі, я теж мав рацію, коли говорив про те, що Дмитро Осадчий буде пробивати поворотом, а не подавати. Насібулін. 28-й Олександр Пономаренко. Та на позиції опорного півзахисника 33-й, вибачте, 77-й Денис Почернін. Гол, друзі! Гол забивають наші футболісти! Ілля Лящук! Ну от бачите, як я і говорив, все може змінитися дуже і дуже несподівано. І от зараз ніщо не предвіщало, як то кажуть, але Ілля Лящук наважився на удар і забив. Який початок другого тайму? 1-0, вперед веде Штурм. Намагався самотужки пройти флангом. Відскок до Волкова. Можна пробити. Удар по воротах, м'яч влучає Козачка і гол, друзі. Ну, дещо такий кумедний трохи гол, але, ну що, робочий гол, Ігор Сікорський забиває. Відскок від Константина Козачка після удару Олександра Волкова. Ну і найбільш розторопним у цій ситуації виявився Ігор Сікорський. Атака Штурму правим флангом. Ох, зараз виборов м'яча. І гол! І гол! Якраз. Хто ж там так виборов м'яча? На правому фланзі. Це Олександр Сіренко, так? Волков активно увійшов у гру, 17 номер зараз обійшов Ковтуна. Підключає Шевчука. Шевчук прострілює, небезпечно! І гол! Гол, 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 гол! Шевчук прострілив, Сікорський поборовся, Бондаренко забив. Ох, цей гол, я думаю, сильно підніме настрій нашим вболівальникам. І дуже-дуже потрібний м'яч забиває Олександр Бондаренко. Зараз Дмитро Осадчий буде виконувати штрафний удар з місця правого напівсереднього. Удар по воротах! І гол, друзі! Штурм відкриває рахунок! Як? Ну, вітаємо, вітаємо Вадима Щасливцева. Саме він, здається, з подачі Дмитра Осадчого у своєму стилі на форварда пробиває і забиває Богдан Рубльов. Рахунок у нашому матчі відкрито.
Рахунок у матчі відкрито. Рахунок стає 0-1. Гол забиває Богдан Рубльов, номер 21.
Так, друзі, звісно, що це сприйнято по воротах Роман Помазан. Ой, забиває Роман Помазан! Дивіться, яка помилка Олега Шварца! Чесно кажучи, навіть я своїм очам не повірив, але м'яч літає у ворота Штурму. Після удару Романа Помазана, ну, знаєте, по такій низхідній траєкторії пробив зараз Роман, м'яч каменем упав, спікірував, можна сказати, у ворота Олімпії і, звичайно, не без помилки голкіпера, залітає у ворота цей м'яч. Всім татусям, які дали життя. О, гол! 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 Зараз Вадим Щасливцев! З подачі кутового, яке виконував
Помазан.
кутовий Роман Помазан, Вадим Щасливцев забиває другий гол у ворота Олімпії. Ну нічого собі початочок. Не залишили поза грою наших футболістів. Зараз може бути небезпечно. Березка з м'ячем входить в карний майданчик по місцю лівого інсайда. Ох, зараз хитнув Березка, забиває гол Березка! Дмитро Березка, зараз подивіться, який класний гол від нашого юного півзахисника. Як він на замасі хитнув Бірюка. Ну це просто любо дорого дивиться. Ну і відмічаємо передачу. Чук підключає зараз Лящука. Лящук зараз проходить лівим флангом, наближається до карного майданчика, подає. Небезпечно! Гол! Гол, друзі! І хто забиває? Забиває Богдан Рубльов. Подивіться зараз, яка радість від нашого нападника. Таки, як кажуть, як казали в дитячому футболі, правда правді доказала. Тому на стадіоні Старт у Миргороді зараз небезпечно біля воріт. І гол! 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 З подачі Олександра Сіренка забиває Артем Старгородський. Майстер є майстер. Подивіться, один дотик і м'яч у воротах.